Дорогі друзі, у нашому денному центрі свято Ханука. Ха... Ханука Самеах!
Зара Беа, Азегмор бешир мізмор, Ханука та міцбеах, Азегмор бешир мізмор, Ханука та міцбеах.
Браво!
Мелех хаолам, Ашер кидшану беміцвотав вецивану, лехадлік нер шель Ханука, нер шель Ханука, лехадлік нер шель Ханука, нер шель Ханука. Елоейну мелех хаолам, шехеяну вехіману вехігіану лазман хазе, шехеяну вехіману вехігіану лазман хазе. Ки леолам хасдой, хайду лашем, ки той, ки леолам хасдой. Я ба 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 бай бам, я ма би ми бам, йой маруну Израэль. Я ба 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 бай бам, я ма би ми бам, ой ки леолам хасдой. Ой, Хануке воскен noch besser sein, сіс Хануке то кумже гестарайн. Ой, Хануке дос вет зайшейн, ун мове там ун таке мо, сіз мір гут вен шайн дос лід. Ой, сіз мір файн вели лідл גליק. אוי, ס'איז מיר הייס מיט מײַנע פֿרײַ. ס'איז חנוכּה, טאָ קום זשע געסט אַרײַן. אוי, דא, דיי, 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 יא, דא, דיי, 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 דיי. ס'איז חנוכּה, טאָ קום זשע געסט אַרײַן.
Та ви що? Йой!
Ой, добрий день! Я знаю, у вас чудове свято сьогодні.
Так, є таке.
Така музика лунала чудова, такий стіл у вас гарний.
В нас. І в нас на землі.
І я знаю, що це свято чудес. І я вам хочу розповісти, яке свято, яке чудо сталося зі мною минулої Хануки.
Угу. Так, розповідайте.
Ви знаєте, я сама з бідного містечка. Звати мене Гітл, я проста єврейська жінка. І хоча живу я небагато, в мене завжди під час Хануки збиралися мої сусіди. І я намагалася хоч пару картоплинок зберегти, щоб зробити смачні латкес. Ви знаєте, то оладки смажені в олії. Щось такий тяжкий цей рік видався. І не вдалося мені зберегти бульбу. Коли я заглянула в свій мішок, виявилася тільки одна бульбина. Ну яке свято. І тут раптом чую, хтось стукає до мене. Якийсь ні, якийсь дідусь, маленький, сухенький, такий трошки обідраний, замерзлий, ну на дворі ж зима. Замерзлий, холодний, голодний. Ну що робити? Я взяла ту одну картоплину, натерла її, ну як ми робимо за рецептом. Посмажила трошки оладків та й нагодувала. Боже мій, як він мені дякував, ніби в житті не їв тих латків. Подякував, казав, добра жіночка, най вам добре ведеться цілий рік. Відігрівся, наївся та й пішов своєю дорогою. Вже вечір, полягали ми спати. Встаю на ранок, підходжу до пічки, а там дві картоплини лежать. Уявляєте?
Давно не заглядывала.
Ну, я вже швиденько їх начистила, натерла та й запросила сусідку. А ще забула сказати, я пішла по сусідах трошки позичити бульби, ні в кого нічого не було. То я одну сусідку, а потім той шамаш запалює свічку на ханукії.
І ставимо на віконечко.
Зараз.
Барух ата Адонай Елогейну мелех хаолам, ашер кідшану бемицвотав вецивану, легадлик нер Ханука. Благословен ти Господь Бог наш, володар Всесвіту, який освятив нас своїми заповідями та повелів нам запалювати свічки на Хануку. І ще маємо читати два благословіння, які звучать так. Благословений ти, Господь Бог наш, Цар Всесвіту, що створив чудеса для наших предків у ті дні, у цей час. І, і ще третє. Благословений ти, Господь Бог наш, Цар Всесвіту, що дав нам дожити, існувати і досягти цього часу. Звучить шикарно. То є плитка керамічна, але то не ханукія, бачите, уважно, то менора. Менора з храму. То теж менора, яку запалював первосвященник. І то менора, да.
Друзья, мы хотим сделать общее фото.
Хак Ханука Самех.
Веселої Хануки!
Живее, живее.
Веселої, щасливої Хануки. Хай прийде мир в нашу країну. І, і ті дива, які відбувалися якісь там роки. Я хочу розказати про своє диво, яке сталося зі мною. Власне, в ханукальний четвер. В якийсь ханукальний четвер я прийшла перший раз в дневной центр. І з першого погляду, русско-український. Здесь в дневном центрі якось раз в четвер побачила я вас. Зі мною були ви люб'язні. Дякую. Был так прекрасен центр дневной, но вы еще прекраснее в нем. Повірте, Сева Чернорижский.
Дякую.
Я стала в центр ваш приходить, чай, кофе с круассаном пить. Беседы, лекции все слушать. И в шахмат-клуб я прихожу, хоть в шахматах я не гугу. Лиш, аби лише побачить вас.
А навіщо давала, та й не знала сама. А тепер тій дівчині через очі ті сині, та ні вдень, та ні вночі, та й Спокою нема. А на що?